Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про цікавий проект LISK. Не так давно вони запустили масштабну airdrop кампанію і, відповідно, наше завдання по максимуму в ній заробити. Вважаю, що дана активність недооцінена, тому вирішив зняти максимально покроковий гайд, щоб кожен користувач зміг розібратися і прийняти участь. Заварюйте чай, сідайте зручніше, а ми починаємо. Розпочнемо відеоролик з базового знайомства. Взагалі, LISK – це старожил на криптовалютному ринку, їхній проект в крипті вже з дві тисячі шістнадцятого року. В них є робоча мережа, яку можна використовувати, тобто це черговий ел два, який дозволяє працювати швидко та з невеликими комісіями. Бачимо, що кількість підписників тут більш ніж достойна, і, власне, закріплений пост – це наш airdrop, в рамках якого роздадуть п'ятнадцять мільйонів токенів LISK. А варто відзначити, що токен торгується на усіх топових біржах, в тому числі Binance та O K X, і ціна його перевищує один долар. Тобто тут мова йде про нагороди в розмірі більше ніж п'ятнадцять мільйонів доларів. Ми розуміємо, що такі цифри більш ніж серйозні, далеко не усі проекти роздають такі дропи, і, звичайно, проходити повз тут не можна. Не так давно побачив цю активність і, звичайно, вирішив, що вона буде перспективною для нашого ком'юніті. Ще один плюс – це те, що тут немає масового шилу в нашому регіоні, адже тут є певні вимоги, які суттєво зменшують ймовірність загон різних ферм і дозволяють заробляти саме реальним користувачам. Що ж, от ми і перейшли безпосередньо на сайт проекту. Перш за все, нам потрібно буде законектити свій гаманець MetaMask. В подальшому ми будемо працювати в нативній мережі LISK. При конекті вона вам автоматично додасться, просто апрувити і все. Далі рухаємось до вкладки Airdrop. Тут буде відображатися уся наша статистика. Як бачимо, до завершення активності ще сімдесят два дні, відповідно, ще вдосталь часу, щоб зробити все, що потрібно, і претендувати на винагороди. Тут, власне, є чіткий лідерборд, і наше завдання заробляти поінти. Чим більше поінтів ми заробимо, тим вищою буде наша позиція і більшою частина з загального пулу п'ятнадцять мільйонів токенів LISK. Я думаю, з цим цілком зрозуміло, нічого складного тут немає. Що ж, давайте одразу переходимо до справи. Перш за все, нам потрібно буде зареєструватися. І тут доволі цікавий момент. Власне, натискаємо сюди.
Нас перекидує на ось таку сторінку, і тут доволі цікава штука, адже є певні вимоги до учасників, які можуть брати участь в аірдропі. Бачимо, що безпосередньо ми маємо мати як мінімум два виконаних пункти. І тут бачимо, що як мінімум мати тридцять підписників у Twitter. До речі, ви можете після даного відеоролику перейти в наш чат, і ми там регулярно обмінюємось взаємними підписками в Twitter. Тож, якщо вам не вистачає декілька підписок, пишіть, ми завжди допоможемо. Далі вимога мати Discord аккаунт, створений раніше першого червня. Нижче це мати GitHub аккаунт, аналогічно створений раніше першого червня. Пройти капчу, ну тут, думаю, кожен зможе, мати Gitcoin паспорт і верифікований аккаунт Coinbase. Ну, що тут казати, Coinbase аккаунт – це зараз проблема для українців, але цілком можна обійтись і ось цим. По факту нічого складного тут немає. Також ви тут можете додатково підписатися на аккаунт Lisk в Twitter і, власне, отримати роль в Lisk Discord. Що ж, повертаємось на наш airdrop портал і давайте розглянемо кожен пункт в деталях. Власне, ви можете ознайомитись з усім сайтом, зокрема стейкінгом, екосистемою і так далі, але по ходу виконання завдань ми і так будемо це робити. Перш за все, ми бачимо, що в кожного користувача буде свій реферальний код і, відповідно, за запрошення друзів ви будете отримувати бонусні поінти. Свій залишу в описі, якщо вам не важко, можете його ввести. Далі в нас транзакції. І бачимо, що за транзакцію кожного дня ми будемо отримувати винагороду. Якщо ми збережемо стрік протягом семи днів, це додаткові п'ятдесят очок. Якщо буде стрік протягом місяця, це відповідно плюс двісті очок. Я розпочав роботу буквально сьогодні. У всьому розбирався, перш ніж зняти відеоролик. Далі в нас завдання з холдом, це ефір, токени ел ес ка, ю ес ді сі, ю ес ді ті і так далі. Як бачимо, в мене все виконане, тож давайте покажу, що нам потрібно робити. Власне, для виконання цього завдання переходимо у вкладку «Екосистема», і тут нам потрібно обрати брідж, який нам подобається, задля того, щоб ми могли закинути активи у відповідну мережу Lisk. Мені подобається Relay, натискаємо Visit Website. Бачимо, це дефолтна свапалка, тут вже автоматично законектився мій MetaMask. Далі обираємо потрібну мережу, в якій в нас є кошти, і ми їх будемо переводити в мережу Lisk. Я рекомендую використовувати мережі з дешевим газом, зокрема, я використовував Arbitrum, також можете брати Base, Optimism і так далі. Давайте дивимось Arbitrum. В моєму випадку бачимо, що тут ще зберігся баланс. І ви можете зробити, що вам потрібно. Зокрема, ми маємо рухатись покроково. Зокрема, можемо перекинути з мережі Arbitrum ефір в мережу Lisk. Знову ж таки, можемо ввести ось тут.
Давайте я закину менше, адже вже закидував, і натискаємо Trade. В принципі, повторювати одне і те саме не бачу сенсу, але один раз наглядно показати можна. Власне, як бачимо, транзакція успішно пройшла, ми можемо натискати Done. Я думаю, алгоритм цілком зрозумілий, але давайте для наглядності використаємо ще одну свапалку, допустимо OkuTrade. Тут ви можете робити наступним чином, зокрема, ви могли закинути безпосередньо ефір в мережу Lisk і вже ефір свапати в потрібні вам активи. Обираємо тут Lisk. Бачимо, що в нас найбільше ефіру на десять доларів. І давайте його обміняємо, допустимо, на тезер, якого в нас найменше. Зокрема, обираємо потрібну суму. Нехай це буде менша кількість. Підтверджуємо. І бачимо, що транзакція зараз успішно пройде після наших підтверджень в гаманці. Нічого складного, бачимо, транзакція в процесі і буквально за декілька секунд вона буде підтверджена. От, власне, і все. Таким же чином ви міняєте ефір в ю ес ді сі, в свапнутий ефір, якщо вам буде потрібно, в самий Lisk і так далі. Таким чином, у нас має бути гарантовано чотири ось цих активи задля того, щоб ви могли виконати чотири ось цих завдання, за кожне з яких забрати по п'ятдесят поінтів. Що ж, по завданню з холдом, думаю, зрозуміло, рухаємось далі, і тут в нас ен еф ті. Ми можемо перейти на Marketplace і е, побачити, який, власне, флор і що тут потрібно купувати. І варто відзначити, що флор вже не маленький, ен еф ті дещо виросло в ціні і зараз торгується в районі вісімдесяти чотирьох доларів. Чи раціональна ця покупка чи ні, це, звісно, невідомо, але вона дещо виходить за нашу концепцію витрат при дропі, тому залишаю її на ваш розсуд і нікого не закликаю купувати. Сам ще в роздумах стосовно покупки, взагалі думаю, що хочу спочатку вибитись в топи і лише тоді приймати рішення задля того, щоб опиратися на потенційний прибуток. Рухаємось нижче, в нас тут ончейн активність, ну, думаю, тут зрозуміло, будь-яка ончейн активність буде приносити вам по одному поінту. Рекомендую виконувати якомога більше активностей, вони будуть напряму конвертовані в поінти і ці в подальшому винагороди. Далі два дуже цікавих завдання, в яких я не можу розібратися. Зокрема, нам потрібно бути верифікованими юзерами на ось цих платформах. Давайте їх відкриємо разом і вже відповідно будемо розбиратися.
Еф Б Банк дозволяє нам безпосередньо свапати фіат в крипту. І знову ж таки свапнути, наприклад, нігерійські гроші в оптимізм. І, відповідно, виникає питання, який ж гаманець потрібний, і пише, що тут він <laughs> потрібен специфічний, і тут потрібно реєструватися, і я не впевнений, що це прям підходить для нашої геолокації. Як мінімум, ці активності з'явилися нещодавно, поки що мало по них інформації і, можливо, в подальшому будуть доробляти сайт, тому що, зокрема, ось ця активність сьогодні вранці виглядала по-іншому, і там було вікно дещо зроблене більш банально. Зараз виглядає серйозніше і, можливо, в подальшому будуть якісь рекомендації по тих чи інших діях. І якщо в мене буде інформація, я вже в деталях покажу, що тут потрібно робити. Тут зареєструватися також не давало. Можливо, в подальшому розлагає і ми зможемо забрати по триста поінтів. Якщо вам вдалося, обов'язково напишіть про це в коментарях під даним відео. Далі у нас робота з ліквідністю і нам знадобиться, власне, OkuTrade. Як бачимо, я тестив, свапи працюють, я, відповідно, свапнув і дало мені ось ці поінти за свап. Я тестив кожній з цих пар, нічого складного немає, давайте покажу. Власне, ми переходимо на OkuTrade, обираємо тут Pools і бачимо, що тут, зокрема, пара V E S до L S K. Знову ж таки, бачимо, що є така пара, і ви можете продавати, допустимо, бачимо свій ефір до L S K. Можна натиснути максимум. Якщо у вас нема даного активу, ви можете в попередньому, відповідно, вікні свапнути, і він у вас буде, як я це вже, власне, показував. Можемо обрати, допустимо, ю ес ді ти до V E S. В нас тут більше ю ес ді ти. Давайте вводимо два ю ес ді ти. Давайте по маркету, щоб не затягувати. Відповідно, тут нам порахувала вартість, натискаємо Sell, підтверджуємо swap, і, відповідно, відбувається транзакція, і за таку дію нам, відповідно, нарахують п'ятнадцять поінтів. Як на мене, це більш ніж просто. Далі в нас є деплой ліквідності в OkuTrade в один з пулів. Знову ж таки, по роботі з ліквідністю також не повинно бути питань, але, як на мене, це не дуже вигідно, адже дають один поінт, простіше просто робити свапи. Також тут в нас можливість закинути в supply, ну, тобто ви, думаю, розумієте, чим відрізняється supply та borrow. Supply – це коли ми віддаємо свої активи в пул, а borrow – коли ми позичаємо активи в пул. Якщо ви вже працювали з пулами ліквідності, то впевнений, що ви вже з ними знайомі. Переходимо на Ionic, тут натискаємо Launch App.
Далі конектимо свій гаманець, вкладка Market. Тут нам потрібно обрати мережу Lisk. І, власне, про те, що я казав. Далі ми можемо обрати будь-який актив, зокрема L S K, Manage, і, відповідно, закинути в Supply або ж взяти Borrow. Давайте я зроблю і те, і інше. Нехай це один Lisk, Supply Lisk, підтверджуємо. Транза успішно пройшла. Нагадую, нам потрібно мати ефір на комісії. Варто відзначити, що тут мінімальні комісії, тому не переживайте. Натискаємо Borrow, і тут знову ж таки бачимо, що потрібно мати певний amount для того, щоб закидати. Ну, бачимо, в supply в мене понад п'ять лісків, а тут чомусь не відображається потрібний баланс. Ну, доволі дивно, як бачимо, баланс у мене те, що треба. Ви також можете забрати одразу ж свій один токен, тобто переживати за це не потрібно. Плюс, якщо полагодять borrow, так би мовити, повернути борг, ви можете зайти у Repay і, відповідно, заплатити. Не розумію, чому мені не дає, але маємо те, що маємо. Можемо закинути виключно в supply, або ж це пофіксять, вже завтра це перевірю. Те саме з іншими активами, зокрема, це ю ес ді сі, бачимо, в мене чотири. Давайте закинемо ще тут два ю ес ді сі, натискаємо Supply, підтверджуємо в гаманці і, власне, готово. Ну і поступово рухаємось до завершення. Перш за все, ми можемо на халяву кожного дня отримувати по десять поінтів просто за те, що прийшли на сайт. Далі нам потрібно підписатися на Twitter та долучитися до Discord, і за це дадуть сто поінтів. І нижче ще один цікавий таск – це мати тринадцять і більше score в Gitcoin паспорті. В мене більше, але чомусь воно мені не дає заклеймити. Спробую розібратися, якщо вийде, вже буду повідомляти в форматі коментарів. Якщо у вас є Gitcoin паспорт, ми його набивали для різного роду активностей, то вам має дати поінти. Можливо, це баг якийсь лише у мене. Ну і нижче ми бачимо анонс, що зовсім скоро будуть додавати нові таски. Плюс варто відзначити, що тут будуть супертаски, які дозволятимуть набивати якомога більше поінтів. Я не знаю, скільки це буде, але передбачається, що вони будуть також присвячені партнерам, і там можна вже буде заробляти прям багато. Коли це відбудеться і скільки поінтів буде, невідомо, але усім рекомендую підписатися на соцмережі проекту і безпосередньо на наш Telegram. Буду намагатися стежити за усіма апдейтами і, відповідно, про них повідомляти. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Відеоролик вийшов об'ємним, але водночас інформативним. Впевнений, що дроп від даного проекту усіх нас потішить, тож рекомендую приймати участь. А я за традицією дякую кожному за перегляд і прощаюсь лише до наступних зустрічей.